Премудрість простім, вислухаймо Святого Євангелія, миру всім. Від Луки Святого Євангелія читання. Будьмо уважні, сказав Господь притчу цю. У одного чоловіка були два сини. Молодший з них сказав батькові: «Отче, дай мені частину маєтку, що мені припадає». І батько розділив між ними свій маєток. Кілька днів потім молодший зібрав усе і пустився в далекий край, і там розтратив свій маєток, живши розпусно. Як він усе розтратив, настав великий голод тім краю, і він став бідувати. Пішов він і найнявся в одного з мешканців того краю, і той послав його на своє поле пасти свині. Він бажав би бути наповнити живіт свій стручками, що їли свині, але тих ніхто не давав йому. Опам'ятавшись, він сказав до себе: скільки наймитів мого батька мають достатком хліба, а я тут з голоду згину. Встану, піду до батька мого і скажу йому: отче, я согрішив проти неба і перед тобою, я недостойний більше зватися твоїм сином, прийми мене за одного з твоїх наймитів. Встав він і пішов до батька свого. Як він був ще далеко, побачив його батько і, змилосердившись, побіг кинувся йому в шию, на шию і поцілував його. Син сказав до нього: Отче, я согрішив проти неба і перед тобою, я недостойний більше зватися твоїм сином. Батько ж кликнув до своїх слуг: принесіть швидко найкращу одіж, одягніть його, дайте йому на руку перстень і взуття на ноги, приведіть годоване теля, і заріжте його, і їжмо веселімся, бо цей мій син був мертвий і ожив, пропав був і знайшовся. І вони стали веселитись. А старший його син був в полі, як він, вертаючись, наблизився додому, почув музику і танці, покликав він одного зі слуг і спитав, що то таке. Той сказав йому: брат твій вернувся, і твій батько зарізав годоване теля, бо знайшов його живим, здоровим. Розгнівався той і не хотів війти. Вийшов тоді батько і став його просити. Той же озвався до нього: ось стільки років служу тобі, і ніколи не порушив приказу твого, і ти не дав мені ніколи козеняти, щоб з друзями моїми повеселитись. А коли вернувся оцей син твій, що проїв твій весь маєток з блудницями, ти зарізав для нього годоване теля. Батько сказав до нього: ти завжди зі мною дитино, і все моє твоє. Однак слід було веселитись і радіти, бо це брат твій був мертвий і живив, пропав був і знайшовся.
Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Коли ми чуємо вислів притча про блудного сина, то зразу нам на думку приходить блудний син. Ми акцентуємо свій погляд, свою думку саме на ньому. А всі інші дієві особи, вони немовби відходять на задній план, особливо старший син. Ми дуже добре розуміємо, хто є батько. Що батьком є Господь, який завжди чекає на свою дитину, що вона повернулася до свого дому, звідки вона вийшла. Щось подібного, як наші рідні батьки, ми не раз це можемо зауважити, коли ми приїдемо, приїздимо додому, і вони це знають, то вже чекають нас на порозі біля фіртки нашого дому. Реакція старшого сина на цю подію є абсолютно нормальною і адекватною. Коли молодший син повертається додому, розтративши свій маєток, який йому належиться, хоча так насправді, поки живе ще батько, йому нічого ще не належиться, але тим не менше, живши розпусно, і тут знову він повертається до свого первинного стану через милосердя свого батька, який його прощає. Нам часто, часом важко дається це прощення, нам важко є простити. Нам також важко часом є і не завидувати. Тому, власне, ми часто є тими старшими синами, які можемо висувати претензії, намагатися вимагати пояснення. І, звісно, ми нерідко є тими блудними синами, які падаємо, помиляємося, потім встаємо, каємось і йдемо далі. А як часто ми, дорогі в Христі, є тими батьками, які прощаємо, тому що любимо і приймаємо ту чи іншу людину такою, якою вона є, відводячи їй своє місце в нашому серці.
Нехай ця притча про блудного сина дозволить нам переосмислити своє життя, якою ми є людиною, що в нас треба підтягнути, що підправити, відкоригувати, відшліфувати. Чому ми маємо бути лояльнішими, чому строгішими, а в чому триматися золотої серединки. Просимо Тебе, Господи, Твоєї мудрості в всіх наших поступках, щоб ми були тими добрими дітьми Божими і слідують за Христом. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Промовмо.